Вітаю вас на моєму каналі. Я розпочинаю цикл відео про те, як працює процесор, але я маю вас попередити, що до того, щоб почати розуміти, як працює процесор, ми не побачимо цього ні в першому, ні в другому, навіть, мабуть, і не в третьому відео. Ми не підійдемо до того, до розуміння, як працює процесор, тому що процесор – це дуже складний прилад, і всередині себе він має багато інших приладів. Тож, щоб це зрозуміти, нам прийдеться дуже багато чого вивчити. Я повторюю нам, тому що я теоретично знаю, як воно все там влаштовано, але не розробляв його з нуля, там в програмах якихось або там на транзисторах. Фізично я його теж не буду розробляти, тому що навіть один процесор, він має всередині себе багато дуже транзисторів. Якщо ми будемо використовувати транзистори в корпусі ТО-92, я сподіваюся, ви знаєте, що це таке, то це вже буде дуже велика плата. І весь процесор, скажімо, це буде дуже великий пристрій, якщо ми будемо створювати на таких транзисторах. Тож транзисторів там треба дуже багато. Навіть якщо ми там 8-бітний якийсь процесор будемо створювати, як починалась епоха процесорів і все таке інше, тож фізично я його, вибачте, не буду розробляти. В мене і грошей не вистачить, мабуть, все це купити, спаяти і все таке інше. Тож я його буду розробляти. Ну, як розробляти? Ми будемо вчитись у програмі Logisim. Це вже моя, мабуть, восьма спроба записати це відео, тому що я не знаю, з чого почати пояснювати. Для того, щоб пояснювати логіку, на котрій базується звичайна логіка не або та, not, or, and, для цього ми використовуємо транзистори. Щоб мені пояснити, що таке транзистор, мені потрібно розповісти, що таке транзистор. А щоб розповісти, що таке транзистор, мені потрібно розповісти, що таке струм і що таке напруга. Тож в мене, я не знаю, з чого почати. Звісно, є люди, котрі щось знають, щось не знають, і Ну, звісно, для всіх пояснювати це все мені треба спуститись до самого низу і треба пояснити, чому двійкова система підходить для комп'ютера, для того, щоб розробляти її на транзисторах, а чому десяткова система числення не годиться. Тож все це я не хочу зараз пояснювати, вибачте, це, ну, дуже багато треба пояснити. Якщо ви цього не знаєте, то, ну, не знаю, можливо, вам треба пошукати де-інде, або я трішечки буду тут пояснювати, я постараюсь пояснювати це простими речами по методу Фейнмана, але все ж, ну, я, мабуть, почну з пояснення з того, як працює транзистор. Не з чого він створений, і там історію транзисторів і все таке інше. І я не буду пояснювати про двійкову систему, чому саме вона, як її придумали люди, як інформація почалась, ну, епоха інформації, там азбука Морзе, все таке інше. Вибачте, я це пропущу, тому що це, мабуть, треба окремий плейліст починати і розповідати, розповідати, розповідати. Тобто там теорії дуже багато. І я, мабуть, просто почну з того, як працює транзисторна логіка. От, мабуть, ми і почнемо з того, що нам треба зробити інвертор і все таке інше. Тож, спочатку я розповім, що таке транзистор і як він працює. Є два типи транзисторів. Є P-тип, це PNP-транзистор, і є NPN-транзистор. Тобто негатив і позитив транзистор. Ну, так, для скорочення можна сказати. І ці два типи транзисторів, вони відкриваються, P-транзистор відкривається негативною напругою, а N-транзистор відкривається плюсом, а P-транзистор мінусом. Тож, це я взяв P-type транзистор. І в нас є три виводи: емітер, база та колектор. Ну, там сток і сток і затвор. Насправді, це якщо польовий транзистор, як тут зображений. Я для звички називаю колектор, емітер та база. В нас є якийсь вихідний пін. Мабуть, ще один. І ще один. Тільки це вже в нас буде output.
Тож, в нас транзистор працює як? Якщо в нас ми на базу подаємо логічну 0, то в нас, ну, це P-транзистор. P-транзистор, він відкривається негативним, ну, тобто нульом. Якщо ми тут замінимо на одиницю, то в нас закривається наш транзистор і в нас струм не тече. Тож, як за допомогою транзистора нам потрібно зробити інвертор, тобто логічно не. Якщо ми тут вмикаємо. Чому він не перемикається? Програма зависла. Так, а ми продовжуємо. Нам треба зробити інвертор. Тобто, якщо ми подаємо 0, то в нас має бути одиниця. Якщо одиниця, то 0. Це робиться, ну, достатньо просто. Це нам зараз не потрібно. В нас є шина мінус, вона в цій програмі. Це я, мабуть, зроблю вивідний пін. Ось так, це в нас 0. Тобто є контакт, нема контакту. І в нас є плюс. Зазвичай в електроніці як влаштовано 5 вольт, це в нас логічна одиниця, а 0 вольт це 0. Тож, оце в нас одиниця, це в нас 0. Ну, тут напругу ми не бачимо, але струм буде видно. Тож, для того, щоб нам створити інвертор, наприклад, в нас буде ось тут наша кнопка, ну, умовна кнопка. Ми будемо тут подавати якийсь сигнал, і нам треба на виході ось тут мати сигнал інвертований. Не той, котрий тут в нас є 0, а тут в нас 0. А нам треба зробити навпаки. Тобто в нас просто перемикається. Оце ми розриваємо. Це нам не потрібно. Так, нам потрібно два транзистори. N-типу. Давайте нехай на U бачить. Ось так. Ще один транзистор, але вже P-типу.
Трохи не так. Оце має бути ось так. Та як його видалити? Це треба змінити на N-type. Так, щось не так. А навпаки, нам ось тут потрібен P-тип. Ось. Ось так ми за допомогою двох транзисторів зробили інвертор. Давайте його, мабуть, так і назвемо. Це в нас інвертор. Він пишеться як NOT. Відображається він ось таким символом. Ось так він виглядає на схемах зазвичай. Ми далі трохи пізніше в наступному відео будемо його використовувати. Тепер нам треба зробити логічний вентиль або AND, тобто І. Він ось так виглядає на схемі. Ось так він виглядає. Давайте його зменшимо. А тут не можна зменшити. Жаль. В нього є три виводи. Тож, як вони виглядають? Це вже трохи складніше. В нас буде один вихід, і нам потрібно два входи. Ось таким чином. Нам потрібно спочатку два транзистори. Два NPN транзистори. Ось тут має бути в нас один транзистор. І ось тут ще один. І ось так ми будемо знімати вивід. Один сюди і один сюди. Так. Половину схеми ми вже зібрали. Тобто в нас вже працює логіка І. Тобто, якщо в нас ось тут 0, а отут одиниця, ну, щоб в нас тут була одиниця на виході, нам потрібно і тут одиницю, і тут одиницю. Ми можемо намалювати таблицю, давайте в іншому, таблицю логіки. Це в нас буде логіка І. AND. У нас два вивода. Один тут, один тут. І ось тут ми будемо перетворювати нашу таблицю істинності. Якщо в нас тут 0, і ось тут 0, то в нас має бути ось тут теж 0. Якщо у нас тут одиниця, то в нас ось тут має бути 0. Я, мабуть, оце зайве намалював. І ось тут, якщо в нас одиниця, то тут в нас 0. Ну, одиниця і 0 нам дає 0. А одиниця і одиниця нам дає одиницю. Тож, ось так малюється таблиця істинності. В нас воно як працює зараз? В нас є одна одиниця, тобто тут має бути 0. Ну, воно помилку показує, ми ще півсхеми тільки зробили. І тут, якщо в нас по нулям, то в нас 0. Якщо дві одиниці, то в нас одиниця. Але воно працює, ну, з помилкою. Це в нас половина схеми. Давайте інше намалюємо. Тут нам потрібен P-транзистор. Він має дивитись на північ. Ось так. І ще один такий самий. Ось так його розташовуємо. Базу ніколи не можна просто залишати в повітрі. Тому що там можуть бути наводки і все таке інше. І в нас транзистор буде працювати нестабільно. Він або не відкриється, або відкриється, тобто в нас буде незрозуміло що. І ось тепер ми створили повністю нашу логіку І. Давайте тепер перевіримо. Ми можемо його ось так от трохи зменшити. І якщо в нас 0 і 0, то нам дає 0. В нас саме так воно і є. Якщо в нас тут одиниця, а тут 0, то в нас має бути 0. Давайте, мабуть, тут ще помітимо, це в нас B, а це в нас вхід А. Ось так. І ось тут ми помітимо, це в нас B, а ось тут в нас A. Тобто, якщо B в нас 0, A 0, то в нас по нулях. Ось так. Якщо в нас B одиниця, а A 0, то в нас теж 0. Супер. Якщо в нас A і B мають одиниці, то в нас буде одиниця. Є. У нас працює. Тепер нам треба зробити логіку OR. Тобто або. На схемі зазвичай вона виглядає ось так. Два виводи. Тож, нам ось це можна скопіювати. В нас буде два входа і один вихід. Ось так. Так, нам потрібні транзистори. Тут нам потрібен N-тип. Він має дивитись на юг. Ось тут буде один розташований, а ось тут другий транзистор.
Перший транзистор ми ось так підмикаємо, а другий транзистор ось так. У нас половина схеми вже є. Ну, трохи кривенько, але що робити? Так, тепер нам потрібно ще два транзистори P-типу. І вони мають дивитись на півдні. Один ось так, а другий ось так. Ось тут вони мають сходитись. Оцей ми будемо з B поєднувати, а ось цей з A. І так, як має працювати в нас логіка OR? Це так само, як і тут, але тут більше одиниць буде. Тут у нас так само буде B, тут у нас так само буде A. Тож, якщо в нас тут 0, а тут одиниця, 0 і 0 в нас має бути, тут має бути 0, а ось тут в нас мають бути одиниці. Тобто, якщо в нас 0 і 0, A та B 0 і 0, то в нас 0, нема сигналу. Якщо в нас 0 і 1, то в нас має бути 1. І 1, 0 у нас так само 1, і 1, 1 має бути 1. Давайте перевіримо. Ось наш OR. І ми перевіряємо. 0 та 0 в нас дає 0. 1, A1 та B0 нам дають 1. Навпаки, в нас так само дає 1, 0 дає 1. І 1, 1 нам дає 1. Тобто в нас це працює. Тож, далі ще є XOR. Це працює так само, але з інвертором. Тобто виключне або. І є ще інші. Ну, це ми роздивились лише першу частину логіки, як вона базується. І далі ми будемо вже робити як суматор та полусуматор, і розберемось з двійковою системою зчислення, як в нас ось це все працює, і ми розробимо невеличкий тригер. Ну, це буде вже в наступному відео. Початок в нас саме з того, як логіка транзисторна працює. Мабуть, треба ще було сказати, що логіка це, котру ми розробляли, це TTL логіка. Транзистор-транзистор Логіка. Ще існує резисторна транзисторна логіка і діодно-транзисторна логіка. Ми її не будемо роздивлятись. Там RTL та DTL. Вони вже, ну, майже не використовуються, бо в них, як це правильно пояснити, вони нестабільні, як транзистори. Транзистор або відкритий, або закритий. І все. В нього, ну, саме в польовому транзисторі в нього немає іншого виміру. Він або відкритий, або закритий. Тобто він пропускає струм або не пропускає струм. Все. Нам це якраз і потрібно, щоб в нас була стабільна одиниця і стабільний нуль. Тож, ось так в нас працює логіка. І за допомогою цієї логіки ми потім будемо розробляти і суматори, і полусуматори, але це вже в наступних відео. Ну, а поки що, якщо вам сподобалось, ставте лайки, якщо не сподобалось, ставте дизлайки. Ну, ви знаєте, що робити. Дякую за перегляд. До скорих зустрічей. Пока!